Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам хочу розповісти одну історію, яка трапилася в кімнаті. Якось бешкетниця муха залетіла у відчинене вікно і потрапила в кімнату, де було багато рослин. Вони стояли на підвіконні, звисали зі стін. Одні рослини розкинули свої зелені листочки, інші красувалися яскравими квіточками. Кімната наповнена ніжним ароматом.
Зазвичай рослини ростуть зовні будинку. Що ви тут робите?
Запитала муха.
Ми кімнатні рослини. Людина прикрашає нами свої приміщення.
Відповіла фіалка, демонструючи свої великі фіолетові квітки.
А мене люди використовують як ліки.
Озвався алоє.
Коли хтось обпечеться, то візьме мій листочок, розріже вздовж і прикладе до рани. Біль ущухне, а рана швидше загоїться. Настоянка мого соку з медом допоможе і від застуди.
Звідки ви взялися?
Перепитала комаха.
Ми всі походимо з різних місць. Наприклад, фікус з Індії, кактус з Мексики, монстера з Бразилії, а я з тропічних лісів Африки.
Пояснив Бальзамін, хизуючись красивими яскраво-червоними квітами.
Чи не хочеться вам додому?
Більшість із нас росли у тропічних лісах, у людських помешканнях так само, як і в рідних тропіках. Тепло, висока вологість повітря, багато вуглекислого газу, не дуже яскраве світло, тому ми почуваємось як вдома.
Пояснила Фуксія.
Невже вам не хочеться на волю?
Перепитала мандрівниця.
Ми теплолюбні. На вулиці ми не виживемо, особливо взимку.
Зауважила фіалка.
Як ви можете жити зі злобною людиною?
Запитала муха.
Хіба вас не виганяють з кімнати?
Ні, людина за нами доглядає, поливає, розпушує ґрунт, додає добрива, обрізає сухе листя. Коли ми дуже виростаємо, людина пересаджує нас у більший горщик.
Відповіла бегонія.
Людина піклується про нас.
Однаково не розумію, чому ви прислужуєте людині?
Продзищала муха.
Ми потрібні людям і з радістю даруємо їм свою красу, аромати, ліки. Крім того, люди, які доглядають за вазонами, стають добрішими та уважнішими до дикорослих рослин, даремно не зірвуть і не затопчуть їх.
Сказав фікус.
Муха так і не зрозуміла благородної місії кімнатних рослин. Вона почухала лапку, поправила крильця і поспішила вилетіти у відчинене вікно, радіючи з того, що за мить опиниться подалі від людей. Діти, вам сподобалася казка? А про що вона була? Так, про муху, яка залетіла у кімнату і побачила багато гарних яскравих кімнатних рослин. А у вас вдома є кімнатні рослини? Сьогодні я пропоную вам зробити квіти у горщику, які будуть милувати ваше око.
Спочатку розімнемо наші пальчики і зробимо ось таку пальчикову гімнастику, яка називається квіточка. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь-ледь повіває, квіточки злегка гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Для роботи нам знадобиться ножиці, клей, олівчик, шаблон наших квіточок і ось така основа у мене коричневого кольору, ви можете вибрати будь-яку. З такого аркушу паперу я зроблю вазончика. Навпіл ось так. Зроблю ось таку заготовочку. Це буде ось такий вазончик. Таким чином. У нас буде ось такий вазончик. Вирівняємо низ, щоб він був трошечки рівніше. Ось так. Наше стебло я буду робити за допомогою зеленого паперу.
Для цього ми візьмемо нашу долоньку, прикладемо, обведемо олівчиком і виріжемо. Ось так прикладаємо її до нашої вазочки. Тепер будемо приклеювати. Для цього беремо наш клей, намащуємо аркуш. Так, ось ми з вами приклеїли вазу, також нашу ручку обов'язково. Тепер беремо наші квіточки, трішки підгинаємо листочки наших квіточок, ось так. За допомогою нашого, наших ножиць. Беремо всерединку трішки намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. Також вирізаємо по шаблону обведеному. Вирізаємо іншого кольору. В мене квіточки різного кольору. Ви можете зробити однакового, як заманеться. Ось такі ще помаранчеві квіточки у мене вийшли.
Ось так. Тепер беремо наші серединки. Жовту серединку я, наприклад, приклею на червону квіточку, червону серединку я приклею на жовту квіточку, помаранчеву серединку на рожеву квіточку і рожеві серединки на помаранчеві квіточки. Ось така кімнатна рослинка в мене вийшла у вазоні. Бажаю вам успіхів в роботі і з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Гарного дня! До побачення!